Привіт, діти! Мене звати Оленка. Сьогодні я хочу вам розповісти про дивовижний світ рослин. А з чого ми почнемо, дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Воно для всіх нас добрий друг, хоч диваком вважається, бо навесні вдяга кожух, на зиму роздягається. Що це? Так, це дерево, правильно, молодці. Дерев навколо нас дуже багато, але у всіх них є корінь, стовбур покритий корою та крона – це листячко та гілочки. Давайте згадаємо назви дерев, які ми вже з вами вивчили. Тополя, дуб, береза, горобина, липа. Правильно, молодці. Усі ці дерева мають листячко. А згадайте, як називаються дерева, в яких замість листя є голочки. Так, хвойні дерева. Наприклад, сосна та ялина. Правильно, молодці. А як називаються дерева, на яких зростають смачні та корисні фрукти? Так, правильно, плодові. Наприклад, яблуня, вишня, груша. Молодці. Ми з вами згадали про дерева, а далі поговоримо про інші рослини, а про які саме дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Що є спільного в калині і смородині й шипшині, бузині, бузку, ожині, агрусі, а ще в лищині? Має також барбарис, з ними кілька спільних рис. Що це? Так, це кущі, правильно, молодці. Усі кущі мають корінь, багато тоненьких стовбурів та крону з гілочками та листячком. Давайте згадаємо назви кущів, які ми вже з вами знаємо. Шипшина, калина, бузок, смородина, малина, Агрус. Правильно, молодці. Деякі кущі дуже гарно квітнуть та прикрашають вулиці та парки. А на деяких кущах зростають смачні ягоди, наприклад, смородина, агрус та малина. І залишилося відгадати останню загадку. Слухайте уважно. Навесні вона в теплі проростає з-під землі, має стан стрункий та вроду і дарує насолоду. Що це? Так, це квітка. Правильно, молодці. Квітка також має корінь, м'яке та тоненьке стебло, листячко та чудову квітку. Давайте згадаємо назви квітів, які ростуть навесні. Підсніжники, крокуси, нарциси, тюльпани, піони. Правильно, молодці! Сподіваюсь, ви уважно слухали та все запам'ятали, тому пропоную вам пограти у гру «Так чи ні?». Слухайте уважно запитання та відповідайте «так» чи «ні». Починаємо. У дерева один стовбур. Так, правильно. Агрус, малина та смородина – це кущі. Так, правильно. Нарциси та тюльпани – це кущі. Ні, молодці. У тюльпана м'яке та тоненьке стебло. Так, правильно. На яблуні зростають каштани. Ні, неправильно, молодці. На ялині зростають листячка. Ні, правильно. На калині ягіди червоного кольору.
Так, правильно. Підсніжники, крокуси та піони – це квіти. Так, правильно. Дуб – це кущ. Ні, правильно, молодці. Ви такі уважні, все правильно відповіли. Мені дуже сподобалося з вами грати. Але мені вже час. До зустрічі!